Добрий день, шановні батьки і діти! З вами Ольга Федорівна Кощавська. Сьогодні у нас заняття з малювання. Нам знадобляться акварельні фарби, аркуш паперу, гумка, простий олівець і два пензлі, тонкий і товстий. І вода в баночці. Я хочу вас запитати, яких птахів ви бачили взимку на вулиці? Я думаю, ви згадали. Це ворона, сорока, синиці, горобці, голуби. А як ви думаєте, чи добре живеться птахам взимку? Думаю, теж ви правильно відповіли. Їм холодно і голодно, і треба птахів взимку підгодовувати. А зараз давайте пограємо в гру «Горобчики». Ви будете горобчиками і відповідатимете на мої запитання. Приготувались? Горобчики, горобчики, чому ви сумні? Правильно, бо холодно. Замерзли і голодні горобчики. Горобчики, горобчики, а чому ви дрібно скачете? Я думаю, ви правильно відповіли, тому що замерзли і шукаєте кур. Поклюйте насіння. Горобчики, горобчики, а чому ви цвірінькаєте? Правильно, бо дякуєте, говорите спасибі людям. А тепер тема сьогоднішнього заняття. Птахи біля годівнички. Давайте розглянемо зразок. У мене на зразку намальована середина дерева. Стовбур товстий. І кілька гілочок, які виросли з стовбура. Ось товста гілка, трошки тонша, і така ще одна, і багато тонких гілочок. А на гілці висить годівничка. Вона нагадує вам що? Будиночок. Як ви думаєте, навіщо у годівнички дах?
Правильно, для того, щоб не насипало снігу на корм, який приготували люди для птахів. І, звісно ж, є і пташки біля годівнички, які прилетіли, щоб підгодуватися. Ось, мабуть, снігур сидить, а це горобчик, а це синичка. Їх можна розрізнити по грудкам. У снігура червона грудка, у синички жовта, жовта грудка, а горобець коричнево-сіро такий чорний. Так, давайте ж тепер подивимося, як намалювати, в якій послідовності свій малюнок. Спочатку я намалюю стовбур, він у нас зліва і товстий. Це середина дерева. Від нього відходять кілька гілочок в різні сторони. І сюди наліво я теж покажу кілька гілочок. Це основні гілочки, а з них відходять трошки тонші гілочки. І саме головне, що в нас повинна бути годівничка. Так, дах трикутний, прямокутний, мабуть, її зробили, прямокутна сама годівничка, мабуть, її зробили з коробки. І вхід, куди будуть залітати пташки, і де будуть лежати зернята. Тепер працюємо пензлем. Набираю на пензель воду, шукаю коричневу фарбу і малюю стовбур коричневою фарбою. Можу додати кілька відтінків іншого кольору. Ну, наприклад, така коричнева. Набираємо іще фарби і малюємо гілочки. Біля стовбуру вони товстіші, а чим далі від стовбура, тим тонкі. І я їх уже малюю пензлем, який стоїть на кінчику. І зліва гілки є, і справа. Не обов'язково, що вони повинні бути прямими, вони криві.
Тонкі гілочки будемо малювати тонким пензлем. Набираю коричневу фарбу і малюю кінцем ворсу. Пензель у мене стоїть перпендикулярно до аркушу. І таких гілочок треба зробити побільше. Якщо ви подивитесь на дерево, то вони навіть переплітаються і роблять сітку на дереві. Чим більше гілочок, тим красивіше буде малюнок. І все це кінцем пензля. Тоді буде красиво. Так, промиваємо пензель і знову беремо пензель інший, той, що потовще, і малюємо вже годівничку. Це дах її. Зверху вниз проводимо пензлем, підрівнюємо, не виходячи за контур. Іншого кольору можна взяти самі стінки намалювати. Ну, у нас вона така смугаста. Можна зафарбувати повністю, як захочете. Так, тепер ставимо пензель. У нас вже готова фарбою. А птахів будемо малювати олівцями. Так, спочатку я намалюю пташку, яка сидить. Ось у мене є птахи в різних положеннях. Давайте намалюємо збоку. Тулуб, голова і хвіст. З'єднуємо голову з тулубом. Так, тепер пташка, яка дивиться вниз, голова внизу, тулуб піднявся, хвостик і крильця. Так, і ще можна намалювати пташка, яка летить.
Ніжок не видно. Хвостик. І одну можемо намалювати клює. Зернята в годівничці. Я думаю, ви олівцями самі розфарбуєте цих пташок. Може, хто захоче намалювати їх більше, будь ласка. Діти з груп бруньки, квіти можуть виконати малюнок гелєвою ручкою і намалювати зовсім іншу годівничку, птахів більше. Є ще дятел, ми його не назвали. Ці пташки схожі на снігурів. Ця пташка схожа на сіру ворону, а це сорока білобока, тільки хвіст треба довший. Цей малюнок виконала наша вихованка. Бажаю успіху!